Ефірні олії – це концентрати ароматичних речовин із різних частин рослини – квітів, кори, листя, коріння або плодів. Головна особливість кожної ефірної олії полягає в тому, що вона передає не тільки аромат рослини, з якої вилучена, але й набір певних мікроелементів та активних речовин. Тому при потраплянні до організму ефірні олії мають на нього певний вплив, деякі бадьорять, інші заспокоюють. До числа найкращих та найпоширеніших ефірних олій належить лавандова, яка допомагає в боротьбі зі стресом та знижує тонус м'язів, чайного дерева, спрямована на підсилення імунітету та боротьбу з вірусами та бактеріями, а також м'ятна, яка позбавляє від нудоти та свербежу після укусу комах. Олія іланг-іланг використовується при нудоті та знижує інтенсивність головного болю. Лимонна ефірна олія також знімає головний біль та покращує настрій. Ефірна олія жасмину може використовуватися для покращення сну. Існує декілька способів застосування ефірних олій. Це може бути масаж з використанням розведених олій, ароматичні ванни або ароматичні спреї. Масаж з використанням ефірних олій може працювати як локально, так і на увесь організм в цілому, але найпоширенішим вважається ароматерапія, яка передбачає вдихання розведених ефірних олій. Вдихання ефірної олії стимулює лімбічну систему та ту частину мозку, яка відповідає за нашу поведінку, емоції та довготривалу пам'ять. Оптимальний спосіб застосування ефірних олій за допомогою дифузора або аромалампи. Дифузор перетворює краплі ефірної олії в ароматну пару, яку випускає через відповідний отвір в корпусі. Він працює автоматично. Аромалампа має простішу конструкцію. У ємність спочатку заливається вода, потім до неї додається декілька крапель обраної ефірної олії. Зазвичай для ароматизації приміщення в межах 20-35 кубічних метрів достатньо 3-5 крапель олії. У нижню частину аромалампи встановлюється свічка, від тепла якої вода нагрівається та перетворюється на пару. Краще використовувати свічки без запаху. Ефірні олії не приймають внутрішньо. Їх концентрат не можна наносити на шкіру в нерозбавленому вигляді.